Погода у лютому на Хмельниччині буде теплішою за норму. Такий прогноз оприлюднили синоптики Українського гідрометеоцентру. Середня місячна температура в останній місяць зими очікується від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, що на 1,5-2 градуси вище за норму. Щодо опадів, то значних снігопадів у лютому не прогнозують. Утім, на відміну від січня, час від часу таки сніжитиме. Переважно у перші дні місяця сніг в поєднанні з вітром та ожеледицею ускладнюватиме ситуацію на дорогах. Як прогнозують синоптики, перша половина лютого на Хмельниччині буде морозною. Нічна температура у деякі дні опускатиметься до 6-9 з позначкою мінус. Денна триматиметься на позначках від мінус 2 до плюс 2. 5-7 лютого очікується зниження температури до 5 градусів морозу у день. У другій половині лютого морозитиме хіба що вночі до 1-6 градусів. Денна температура триматиметься на рівні 0 градусів з невеликим коливанням від 2 морозу до 2 тепла. Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family yeua або за номером на екрані.